Всім привіт, з вами REDKODEZ, і сьогодні я вам покажу налаштування та використовування мого віджета для ПК для відображення РБ на стріму, іменно in time, тобто воно автоматично буде обновляло місце в рейтингу і так далі. Ну, затримку, звичайно, відносно ВГшної затримки, тому що навіть ВГшний сайт, він доволі тормознутий, ну ця штука навіть чуть-чуть раніше працює. Давайте в приклад, зразу говорю, є посекторні кольора. Тобто сама програма, коли запускається і виводиться віджит, в залежності від РБ, від 1 до 2, 3, 4, 5 тисяч і 6 тисяч різні кольори до фіолетового градієнту. І виходить, в залежності від виростання в РБ, ви будете змінювати цей колір фону. Так, давайте зразу в приклад поставимо когось з топу РБ. Отут, тіпочка, 7249. Зразу вводимо свій нікнейм, тобто нікнейм того аккаунту, він збережеться, на якому ви будете грали, піднімали там РБ і відслідковували для стріма. Вставляємо, далі у вас появляється таке вікно, його закривати не треба, можна просто його звернути і користуватися так ним звернути. Далі у нас є кнопочка посилання на сам віджит. У нас, виходить, по цьому посиланню відкривається нікнейм, рейтинг та місце. Також це вікно, воно може і мати клан-тег, в залежності від нікнейма гравця з клантегом чи без, і буде вправо розширювалося в залежності від довжини нікнейму. Давайте ми цей оверлей, ну цей віджит, вставимо в OBS, він іменно прозорий є. От, наприклад, у нас є сцена в OBS, яку ми додаємо в браузер. Далі створюємо нове, це тест назвемо. Гаразд. І вставляємо сюди Ctrl-A, Ctrl-V посилання. Розміри тут нічого не треба міняти, воно все автоматично. У вас, виходить, в віджеті появляється те, що треба, і цей віджет автоматично обновлюється. Далі можна зажати Alt, його там пообрізати, як треба, по краям. Можливо, ви не хочете показувати нікнейм і так далі. Далі сам віджет ми, наприклад, я справа лишу місце, щоб показати приклад на іншому нікнеймі довшому. Ми, наприклад, зараз хочемо закрити програму. Програма закривається, і вікно закриваємо основне, і програма закривається. Також після першого старту, коли перший нік ввели, воно автоматично створило конфіг і запам'ятало нікнейм. Тобто, бачите, я запускаю ще раз програму, нікнейм зберігся. Можна змінити його, по суті, на інший. Давайте змінимо на інший. Наприклад, на якийсь довгий. Отакий нікнейм. І коли вставляєте нікнейм, головне, давайте ще раз покажу. От сюди вставляєте нікнейм, обов'язково перевірте, що у вас не українська там розкладка була, а іменно англійська, тому що вставляєте тільки з англійською. Відкривається саме вікно, значить віджит запрацював. Знову посилання натискаємо на віджит, посилання те саме, і по суті воно тут, бачите, обновилося. І в OBS в нас також обновилося, видно рейтинг. І він буде обновлятися кожних приблизно там 10-15 секунд, в залежності від обновлення на серваку ВГ. І ви можете грати і in time получати значення Глядачі будуть бачили. В чому ще суть? В тому, що тут налаштування краще поставити налаштування оновити браузер, коли сцена стає активною. І виходить, коли у вас якісь проблеми, ви можете нажимати на іншу сцену і переключати, і вона перезагружається, якщо є якісь проблеми. Або перезагружати отак, оновити кеш. Ну, в більшості проблем не буде, головне мати відкрите оце вікно, воно нічого не жере по потужностям, але прикольно працює на стрімі, не треба вручну це вставляти кудись або обновляти і так далі. Думаю, інструкція понятна. Щоб це видалити, просто видаляєте. Конфіг він тут так і залишається. Хочете перенести на інший ПК, переносите ці два файли. Куди цей віджит поставити, десь зробити на робочому столі папочку, назвати її якось і закинути віджит, і тут він собі конфіг створить. Можна, наприклад, потім отого ярлик вивести і назвати ярлик RB і закинути на робочий стіл, і воно з ярлика буде теж запускало. Тобто все працює, як має працювати. Все остальному все просто.